Весна – час для прибирання. Як ви позбуваєтеся сміття вдома та в голові?
Ну, перш за все, я обожнюю мити вікна. Я вважаю, що як тільки буде чисто через вікна, через буде сонце більше попадати в квартиру, тому буде завжди гарний настрій і весна прийде швидше і в голову, і в будинок.
А от по парку гуляю. <laughs> На тренажери ходжу. Оселі що, пилососимо, миємо, прибираємо, та й все.
З оселі ми сортуємо сміття вже доволі таки давно. А в голові, ну, працюємо з головою, радіємо сонечку і гуляємо більше на свіжому повітрі.
Займаюся внуками, тоді маю позитивні емоції. Стараємося викидати різні речі непотрібні. Ну і так <laughs> збуваємося.
Вдома як сміття? Виносимо, в ящики складаємо, де забирають сміття. А в голові тяжко.
Прибираємо речі, прибираємо в хаті, миємо вікна. У нас ще кіт є, <laughs> який приносить шерсть, волосся. Так що раз в 2-3 дні стабільно.
Зранку встав, з віником по двору ходив. Все нормально в мене, нема в голові мусору. За наших хлопців молюсь. Прошу Бога, щоб він їх беріг.
В оселі поприбирала, помила, <laughs> все повимивала. Ну як, з любов'ю все це робити, бо вдома є діти, повинні якось тримати себе в руках.
Весна – час для прибирання. Як ви позбуваєтеся сміття в оселі та в голові?
Ну, в голові першу за чергу треба позбавлятися, тому що треба бути добрішими один до одного, треба пробачати, треба розуміти одне одного. А на рахунок оселі теж треба прибирати, треба весняне, якби, таке генеральне прибирання робити.